З депутатів у спортсмени.
Бачу друзів, ми займаємося спортом.
Хто з народних обранців займався фізкультурою? На картоплю.
Коли картопля починає, наприклад, в прогнозі є заморозки, то треба її просто загорнути з головою.
Чи виходити на городи цими вихідними? Дефіле і танці.
Це складно, іноді буває, бо на каблуках.
Конкурсантки «Міс Суми» готуються до фіналу. Вітаю! 22 квітня – останній робочий день тижня. Його подробиці від новинної редакції ЮА Суми. Отруєння у школі. Шестеро учнів початкових класів Конотопської школи номер 7 госпіталізовані. Діагноз – гостре харчове отруєння. За інформацією місцевої прокуратури, напередодні дітей годували котлетами з яловичини та салатом з буряку. Сьогодні у школі харчування припинили.
Учні сьомої школи сьогодні не отримували страв, які готувалися на харчоблоці, для того, щоб убезпечити дітей від спалаху подальшого харчової інтоксикації. Тому сьогодні дітям видавався сухий пайок, це був сік, це були булочки.
З приводу захворювання були відсутні 44 дитини. Були організовані виїзди в сім'ї, де проживають ці діти. Всі діти активно були оглянуті лікарями-педіатрами. Діти, що знаходяться на даний час у відділеннях ЦРЛ, поступали в стані середнього ступеню важкості. Проведено їм лікування згідно локальних протоколів. На даний час діти почувають себе стан ближче до задовільного.
У прокуратурі відкрили кримінальне провадження.
Сьогодні, 22 квітня 2016 року, за фактом отруєння дітей внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 137 Кримінального кодексу України, а саме за фактом неналежного виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей.
Нагадаю, у квітні минулого року з харчовим отруєнням госпіталізували 18 вихованців двох дитячих садків Конотопа – «Теремок» і «Золотий ключик». Тоді виявили патогенний стафілокок у курячій тушці. Пожежа в Лебедині забрала життя трьох людей. Сьогодні вночі загорівся приватний будинок на місцевій вулиці. Вогонь гасили кілька годин. У хаті рятувальники знайшли тіла трьох загиблих. Це 51-річний господар будинку та двоє його знайомих безхатченок. Чоловік 55 років і 30-річна жінка. Попередньою причиною пожежі рятувальники називають куріння в ліжку.
Сообщили мені в 12 часов ночі, що мій брат помер внаслідок пожежі. Ніде не робив, жили своєобразною жизнью. То есть никого не слухали, сами по себе.
З депутатів у спортсмени на один день. Сьогодні у Сумах народні обранці змагались у футболі, волейболі, настільному тенісі і шахах. Усе це в рамках всеукраїнської спартакіади серед депутатів різних рівнів. Між собою зійшлися 20 команд. Сперечалися депутати не тільки за очки у змаганнях, а й між собою. Хто кому не потиснув руку, розкаже наша Юлія Марковська.
Не в сесійній залі, а на футбольному полі з'явився депутат обласної ради, екс-заступник голови адміністрації Януковича Юрій Чмирь.
Наскільки я знаю, ще на жодному засіданні обласної ради ви не були, на футбол грати прийшли. Як так сталося? Чому так?
Ну, різні справи. Я, знаєте, проживаю в місті Києві, на Сумщину приїжджаю, дуже радію, бо коли бачу друзів, ми займаємося спортом.
Грали на майданчику народні обранці весь день. По обіді на одному полі зустрілися депутати з різних фракцій – Чепік та Чмирь.
Він прийшов, як ні в чому не бувало, намагався протягнути мені і Андрію руку. Ми її відштовхнули і сказали, що він взагалі себе представляє. Сказали, що він вбивця людей. На що він сказав, що та ні, ви не розумієте, я робив, це була моя команда.
Зрозуміло.
Ну, це не міняє суті і ставлення до нього.
Точку зору Юрія Чмиря щодо цього нам почути не вдалося.
Юрій Павлович, ми щойно дізналися, у вас вийшла невеличка сутичка з Чепіком, депутатом.
Я не знаю, про що ви кажете.
Далі команди мали вишикуватися задля офіційного відкриття спартакіади. Спільної шеренги не вийшло.
Я предлагаю все демократические силы, которые были выбраны, выйти на другую сторону. Закликаю. Не можно стоять в одном строю с убийцей. Кто? За кого голосовали? Люди пусть смотрят.
Подібна всеукраїнська спартакіада серед депутатів різного рівня на Сумщині відбувається вп'яте.
У нас спартакіада між депутатами усіх рівнів. Правильно, чому голова обласної ради сьогодні без форми у краватці?
Ну, перш за все, я в командировці був, тільки нещодавно повернувся. По-друге, ну, на жаль, того виду спорту, який я знаю, тут немає на цій спартакіаді.
Це який?
Ну, лицарські бої.
Змагалися у різних видах спорту депутати області протягом усього дня. Такий захід відбувається по всій Україні, аби залучити слуг народу до занять фізкультурою і спортом. Юлія Марковська та Сергій Лазаренко. На часі новини.
Ампутовані кінцівки на Білопільському сміттєзвалищі. Продовження історії про знайдені безхатченком пакунки з біовідходами. Скільки привласнили з бюджету ті, хто мав їх утилізувати, і з яких саме лікарень кінцівки могли потрапити на смітник, з'ясували мої колеги.
Ми з'ясували, що ампутації проводили у п'яти лікарнях міста. Сумській міській клінічній лікарні номер 5, Сумській міській клінічній лікарні номер 1, обласному клінічному госпіталі ветеранів війни, обласній клінічній лікарні та центральній районній лікарні. Усі лікарні, окрім обласної та першої міської, біологічні відходи доставляють до цього патологоанатомічного бюро. Тут вони зберігаються. Далі їх забирають на утилізацію фірми, з якими медичні заклади мають договори. З бюро працює київська фірма.
Это «Укрэкогрупп». Это киевская фирма, Борисполь. И она приезжала к нам, и вот 17 февраля последний раз она забирала материал.
Є й інші утилізатори біовідходів.
Від 2 лютого цього року ФОП, фізична особа-підприємець Михайловська Оксана Олександрівна.
А на яку суму договір?
9680 гривень.
Ну, у нас договір укладено з товариством з обмеженою відповідальністю «Муніципальна екологічна компанія». Муніципальна екологічна компанія уклала договір із ліцензованим приватним підприємством «Центр екологічної безпеки». Вартість договору 7 тисяч, але ми нічого не проплачували на сьогоднішній день.
У інших трьох лікарнях надати інформацію про договори відмовились, посилаючись на таємницю слідства. Нагадаємо, про те, як утилізують ампутовані кінцівки на Сумщині, минулого тижня говорила вся Україна.
Чоловік, що натрапив на людські останки, каже, оторопів від побаченого.
19 квітня керівником Конотопської місцевої прокуратури прийнято рішення про зміну територіальної підслідності та передачу матеріалів вказаного кримінального провадження до Сумської місцевої прокуратури.
Якщо взяти мінімальну з названих нам сум договорів – 7 тисяч у першій лікарні, то сукупна ціна питання складає більше 30 тисяч гривень бюджетних. Якби їх використали за призначенням, утилізація відбулась би так.
Медичні і біологічні відходи повинні підлягати кремації, тобто спалюватися в спеціальних печах при високій температурі понад 700 градусів. І таким чином ці відходи повністю утилізуються і знешкоджуються, знищуються.
Інна Шара, Андрій Геращенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.
У ЖЕКів забрали будинки. Сьогодні опублікували постанову Кабінету міністрів про списання багатоквартирних будинків з балансу комунальної власності.
Будинки вже будуть списані, і люди вже повинні розуміти, да, що це їхні будинки, і в них є вибір. Маленькі будинки можна самостійно утримувати, багатоквартирні будинки, то в них є право вибору до 1.07 або створити ОСББ як найефективніший спосіб управління, або вибрати собі управителя.
Це стосується усіх багатоквартирних будинків, в незалежності від того, якої форми власності в них квартири.
Сумчани сьогодні обстежували свою шкіру. Лікарі-онкологи запросили на огляд з нагоди Дня діагностики меланоми. Це одне з найагресивніших злоякісних захворювань шкіри, що швидко метастазує. Розпізнати ж його самостійно інколи непросто.
Що це таке меланома?
Ні. Нет, не знаю.
Захворювання. Яке? Кожи, захворювання кожи. Шкіри. Шкіри.
Яка-то болезнь молочной железы, по-моему.
На образование, это самое, которое может это перерасти из родинки и тому подобное.
Зачастую наши люди не очень-то спешат к врачу. Вот, поэтому такие моменты, как увеличение пигментного новообразования, изменение цвета пигментного новообразования, появление каких-то разрастаний на нем, шелушение кожи, ощущение зуда, появление грубого волоса. С такими уже признаками надо, не откладывая идти на прием к врачу.
Лікар нагадав, надмірна засмага – одна з найчастіших причин розвитку меланоми. Також передумовою для злоякісного попередження родимки є її часте травмування. За першу половину дня в онкодиспансер прийшли близько 30 осіб, і в одного з них діагностували меланому. Крім цього, виявили й інші типи раку шкіри. До Сум прибув гуманітарний конвой із Швейцарії. Устаткування для лікарень, меблі для шкіл, речі для рятувальників. Усього майже 40 тонн вантажу на суму понад 220 тисяч гривень. Традиційно супроводжувала гуманітарку голова благодійного фонду «Help Point Суми» Маріанне Піфаретті. Вона допомагає нашому місту більше 10 років. Маємо для вас інтерв'ю з волонтеркою.
Я люблю все у Сумах, я побувала тут всюди.
Це 83-й візит пані Маріанни до Сум за 11,5 років.
Помітно, і місто стало іншим, і люди змінились.
А ще три мери і п'ять губернаторів з часів першого приїзду Маріанни до Сум. На її ж батьківщині, у швейцарському місті Волен, з 2004-го мер не мінявся, хоч і вибори проходять там кожні 4 роки.
Один мер, якщо він гарний, навіщо його міняти?
У кафе за філіжанкою кави Маріанна нам розповіла, що і сама була чиновницею.
Я працювала у міській раді, відповідала за співпрацю з пожежними і рятувальниками.
Тоді ж вона дізналася, що використані пожежні автомобілі, які перебувають в робочому стані, можна передати в Україну. Знайомі зв'язали із сумською владою. Так і почалася її гуманітарна місія у Суми. Сьогодні, у свої 75 років, Маріанна літає в Україну мінімум 5 разів на рік.
У мене дві доньки і три онуки. Іноді вони бояться за мене, що я стільки одна в дорозі, але знають, що мамі нічого не можна забороняти.
Продовживши прогулянку Воскресенською, Маріанна зізналася.
Найбільше люблю Суми восени за кольори.
Тож чекаємо її у вересні з наступним гуманітарним конвоєм. Олена Адаменко, Андрій Геращенко. На часі новини.
Коли садити город? Цими вихідними синоптики прогнозують заморозки. Селекціонери картоплі радять дивитися і на термометр, і прислухатися до народних прикмет.
Коли збираєтесь садити картоплю?
Через неделю.
Я саджу картоплю кожного року з 1 по 10 квітня. І завжди маємо гарні врожаї. Коли картопля починає, наприклад, в прогнозі є заморозки, то треба її просто загорнути з головою. І це буде гарантований захист від морозів.
По-разному. Я думаю, що зараз саме, поки земля волога, так що пора.
Клімат у нас і змінився. Раніше ми садили після 1 травня, а зараз тепліше стало. Тому усі садять, і ми посадили.
Садити картоплю за народними прикметами можна, коли заквітне кульбаба і розпустяться листя берези. Фахівці-селекціонери дивляться і на термометр.
Сегодня не можно, завтра не можно. Так я говорю, что на той неделе там идет немножко повышение температуры, уже с той недели можно начинать садить. Ранние сроки. Если посадить картофель при температуре почвы не 6-7, как требует биология картофеля, а, например, 2-3 градуса, то картофель будет лежать в почве, он застынет, охладится и прорастет в лучшем случае через месяц.
В Україні на найближчі 3 дні синоптики дощу не прогнозують, втім не виключають холодів.
Наступні дві ночі, тобто ніч з п'ятниці на суботу і ніч з суботи на неділю, на поверхні ґрунту при проясненнях можливі заморозки від 0 до 3 градусів. Потім температура підвищиться і принаймні на наступному тижні вже ми заморозків не очікуємо. На сьогоднішній день у нас температура ґрунту на глибині близько, ну, на глибині 10 сантиметрів становить 8-10 градусів тепла, що в принципі достатньо для вегетації картоплі.
Тетяна Юхта, Віктор Лапченко. На часі новини.
Дефіле до перемоги. Претендентки на звання найгарнішої сумчанки готуються до фіналу конкурсу краси. На одній із репетицій дівчат побувала наша Анна Книж.
14 дівчат, відібраних серед півсотні претенденток, виходять на фінішну пряму. Усі не нижче 170 сантиметрів і не старші 22 років. Вчаться граційно ходити і танцювати.
Це складно, іноді буває, бо на каблуках дуже важко спочатку було, але зараз вже добре, ми вже втягнулися в це і вже цікаво йти кожного разу на цю репетицію. Дефіле у нас кожного разу, була зйомка для буклету, Кожного разу ми одне і те репетируємо і проходимо, вчимо нове і нове.
Себе як оцінюєте?
Ах, як я себе оцінюю? <laughs> Переможницею.
На данный момент мы практически подготовили все выходы. Остался один, ну, самый такой как бы основной, это выход в купальниках, а остальные выходы 4 готовы. То есть как бы мы сильно старались не усложнять, пересмотрели предыдущие конкурсы, то есть мы к себе критически относимся.
Цього разу учасниці продемонструють на конкурсі шість виходів, покажуть себе у вечірніх сукнях, в купальниках у гавайському стилі, готують і дещо нове.
У нас будет задействована балерина. Естественно, девочки у нас не балерины, поэтому танцевать на пуантах они не будут. Все это будет на каблуках, то есть это будет такой современный балет.
Если честно, я бы хотела, <laughs> чтобы победили все, потому что, ну, каждая достойна, каждая красивая, каждая по-своему особенная.
Що взагалі важливо для того, щоб успішно представити себе на конкурсі краси? Що найважливіше для міс?
Мне кажется, главное уверенность в себе. Если не будет уверенности, очень мало шансов выиграть такой конкурс.
Найважливіше, напевно, мати в голові щось, тому що якщо там пусто, то взагалі-то все дарма.
Свої розум та красу дівчата покажуть 14 травня в Сумському театрі юного глядача. Переможниця «Міс Суми» далі боротиметься за корону «Міс Україна». Анна Книж та Олександр Гордус. На часі новини.
Таким побачили останній день цього тижня наші журналісти. Я з вами прощаюся і бажаю вам гарних вихідних за будь-якої погоди.